Чому потрібно платити некомфортні гроші для себе? Тому що якщо ви заплатите трошки, якщо ви заплатите суму, яка буде для вас комфортна, яку вам буде неважко знайти, неважко її заплатити, то ви не отримаєте для себе результату, який бажаєте. Тому що ваш мозок скаже, навіщо тобі напрягатися, навіщо тобі щось робити, навіщо тобі колихати повітря, якщо і в тебе і так все нормально. Тобі є десь жити, тобі є що їсти, тобі є чим займатися. Тому не переживай, там, зробиш пізніше, наступного разу, ну нічого, підеш ще заробиш ці гроші, збереш, але тобі буде спокійно і комфортно. А от коли ви платите гроші некомфортні для вас, трансформаційні, які для вас були важко дісталися чи ще якось, то тоді ви швиденько піднімаєте свою жопу і починаєте робити те, що вам кажуть, і чути свого наставника. Хоча це теж не завжди спрацьовує, але в більшості случаїв тільки тоді ви отримаєте 100% якісний і крутий результат.